В Национальном медицинском университете имени Богомольца конфликт. Всеукраинская организация «Студенческое братство» обвиняет ректорат во главе с Екатериной Амосовой в расхищении бюджетных средств, взятках от предпринимателей и семейной клановости. Представители студенческого братства добились того, чтобы Министерство здравоохранения Украины провело проверку ректора главного медуниверситета страны. А что это за проверка? Вы можете рассказать? Вот как вы добились этой проверки и чего вы ожидаете от нее?
Ну, практично рік е, студентське братство робило запити в Міністерство охорони здоров'я та в ректорат, дивилися на документи і за документи в відкритих джерелах знайшла багато порушень. Про всі порушення були повідомлені Міністерству охорони здоров'я за допомогою запитів або від громадської організації, або від депутатів. Ця кількість запитів стала настільки критичною, що міністр Квіташвілі сказав, що ми виконуємо перевірку.
Ми будемо вимагати, щоб під час цієї перевірки було відсторонено нинішнього ректора за ці всі факти корупції, за призначення свого чоловіка керівником е, значить, громадської ради, де він знімає собі тут е, в ректораті кабінет всупереч конфлікту інтересів і порушенню антикорупційного законодавства. Е, про те, як незаконно призначаються проректори без погодження, в, е, ще треба оцінити збитки, тому що державні кошти витрачаються неправомірно на всі ремонти без тендерів і через які фірми проводилися і підроблені були документи.
Чего ты радуешься?
Я радуюсь тому, що нарешті прийшла перевірка в мій колишній університет і будуть перевіряти ректорку, її радника, її ось-ось вони заходять. І я надіюся на те, що перевірка покаже всі ось всі знайдені нами правопорушення і ректорку звільнять до біса.
Сьогодні може стати вирішальним той день, коли зміниться корупційна система у Національному медичному університеті. Коли нарешті справедливість.
Мы сейчас пробуем пройти в университет, чтобы посмотреть, как министерство проводит проверку, но почему-то охрана не пускает ни нас, ни студентов, у которых есть студенческие билеты.
Так, ну а пресса это же все-таки не министерство, я правильно понимаю?
А что, нельзя? А что, нельзя пресса? Мы журналисты семнадцатого канала, вы можете дать комментарий?
Дуже приємно. Дуже приємно. Пізніше трошки. Добре, я просто зайнятий зараз. Добре, пізніше. Я вас обов'язково запрошу.
Вы... А вы можете рассказать, как прошла проверка, результаты?
Результаты проверки будут через две недели.
А.
Был. Mm. Представились ректору, сейчас
Ректор на місці, ніде не сховалась, ні за лікарняне, нічого.
нема никаких заперечень, заперечень нема, вона поки сприяє роботу комісії.
Студенты нам по секрету сказали, что проверка вышла через черный ход и направилась к главному корпусу. Мы сейчас едем туда, чтобы узнать о результатах проверки.
Вот это второе помещение университета Богомольца, и второй раз нас не пропускают.
Пожалуйста, пред'явіть перепустку. Я його не трогаю. Я просто-напросто предоставив і держав. Пожалуйста, на выход.
Вот мы сейчас показываем, что комиссия ходит проверять столовую. Нам не удалось взять комментарии никого из министерства, но главное, что проверка началась. Ее результаты смотрите скоро на семнадцатом канале.